За правое дело построим ракету и расхерачим на щепки планету. Ведь давайте честно, при ядерном Армагеддоне, ну, шансов не будет.
Та це ми вже чули. Брязкання ядерним кийком на російських телеканалах-помийках відбувається чи не щодня. Знаєте, тут куди цікавіше, що от саме зараз і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що у межах Альянсу нині тривають дискусії щодо приведення ядерної зброї у стан бойової готовності, а саме для стримування Китаю та Росії. Невже НАТО бачить умови, за яких Путін таки може використати тактичну ядерну зброю? Давайте розбиратися. Вітаю, з вами я, Інна Набок. А це свіженький випуск проєкту «З дна постукали». Але нагадую, якщо ще не з нами, то підписуйтеся на наш канал на Ютубі, залишайте свої коментарі та вподобайки, тисніть на дзвіночок і поїхали! Поговоримо. Розпочну з головного. У росіян перемога. Перемога над здоровим глуздом.
Ну, на каждый вызов должен быть ответ, наверное. А самое главное, что на сегодняшний день я очень жду осеннего саммита нашего БРИКС в Казани, на котором все-таки я очень сильно надеюсь, что появится та валюта, при которой доллар практически будет нам не востребован. Это вот такой значительный будет прорыв, по моему глубокому мнению. Если хотите, победа. Победа. Потому что тогда совершенно все по-другому заиграет.
Тому скоро московити забудуть і про долар, у них буде своя валюта. Ну, правда, долар їм більше не потрібен, ну там, на болотах. Ну а тим часом рупори Кремля продовжують погрожувати усім нам, ну і, звісно, цивілізованому світу застосуванням ядерної зброї. Ну, це чи від безпорадності, чи, може, від того, що в окупантів немає гарних новин з фронту. Але пропагандист Гаспарян переконаний, що їхня ядерка знищить і Сполучені Штати Америки, і всю Європу.
Ну так, долетит. А до Германии? А до Голландии тоже долетит, правда? То есть эти люди готовы, ежели чего, к уничтожению своих стран и своего населения. Ну, ладно, в Голландии все, наверное, укуренные. У них же там легалайз полный. Может быть, если ты в укуренном состоянии пребываешь круглые сутки, <clears throat> ну, тебе как бы и пофигу. У тебя регги играет в голове, Боб Марли босиком по душе прошел. Тебе, в общем, все это фиолетово. А если еще это шлифовать вкусными напитками, так вообще не жизнь, а Малина. Ладно. А вот в Германии как?
Як-як? Та вже якось в Німеччині без вас, бридких путіністів, розберуться. Але ж ні, Гаспарян продовжує нагнітати та залякувати всіх.
За правое дело построим ракету и р**чим на щепки планету. Ведь давайте честно, при ядерном Армагеддоне, ну, шансов не будет. Ну, а даже у тех, кто выживет, ну вот какая перспектива? Сколько потребуется десятилетий, чтобы как бы природа хоть как-то восстановилась после вот этого ада? Нет, может быть, всем стало прикольно находиться в состоянии героя острова сокровищ. Те из вас, кто выживут, будут завидовать мертвым.
Я ж, підсумовуючи тему ядерних жахіть, якими рупори Кремля намагаються вибити у нас землю з-під ніг, лише додам: не ведіться на пропаганду. Бо, як кажуть експерти, нині всі ядерні країни планети Земля, а це 9 країн у цьому клубі, все вже привели до бойового порядку. Так, ставки ростуть, і ніхто не знає насправді, де ось ця межа. Але те, що нарешті Захід теж почав грати у цю ядерну гру, бо для танго треба двоє, дуже добре. Хай це поступове, але все ж таки розмивання страхів перед Путіним. Мовляв, якщо ти маєш ядерний кийок і кажеш, що готовий застосувати, то і ми не будемо мовчати. Ми теж маємо, причому значно якісніший та значно потужніший. І знаєте що? Московити ж це розуміють, тому постійно і брешуть. Як от і цього разу, коли Скабєєва заявила, що українці зараз хочуть перемовин з Федерацією. Як вам?
Ситуация на фронте для Зеленского только опрос. На Украине стремительно растет количество сторонников окончания войны с Россией на основе компромиссов. Только 58% опрошенных заявили, что украинская власть не должна идти на компромиссы в переговорах с Москвой и должна продолжать борьбу столько, сколько возможно. В мае 2022 года таковых было 80%. Ну, то есть ряды за 2,5 года чуточку поредели.
Але, звісно, і це ще не все. Бо, як каже, тобто знову бреше підстилка Путіна Скабєєва, зменшується зараз і кількість країн, які надалі готові підтримувати Україну та нас з вами. Як вам ця словесна діарея?
Уменьшается с каждым днем и количество западных стран, готовых вступить в прямое столкновение с Россией на Украине. Министр национальной обороны Канады Уильям Блэр заявил, что Оттава точно не будет посылать своих военных на Украину. В Мадриде тоже сказали, что Испания пас, а отправка войск на Украину может привести к войне с Россией.
Ничего хорошего. Продолжение СВО не сулит и немцам. Акции концерна «Райнметалл», руководство которого хотело подзаработать на войне с нами, резко начали падать.
Ой, а ось тут вмощуйтеся зручніше, бо знаєте, чому насправді Скабєєвій захотілося ось так різко наплести купу ахінеї про концерн Рейнметал? Все просто як 2 на 2. Вчора стало відомо, що Рейнметал передасть Україні систему протиповітряної оборони «Франкенштейн». Відомо, що ця установка складається з новітньої німецької зенітної гармати «Skyranger», що встановлена на базі танка «Леопард-1». Вона здатна збивати як безпілотники, так і ракети. Сюрприз для московитів. Тож, звісно, рупорам Кремля рве дах. І як тільки з'являються гарні новини для нас, вони одразу намагаються їх спотворити і обрехати. Та куди цікавіше дивитися на пику Скабєєвої. Хоча, погоджуюся, на неї дивитися взагалі не хочеться. Але коли у бридкої путіністки паніка, це ох як помітно. Ну, як от зараз.
Генсек НАТО Столтенберг, рассуждая о сроках поставок истребителей, аж дважды оговорился. Украинские повітряные силы назвал ВВС НАТО. А также сказал, что на F-16 будут летать не украинские, а натовские летчики. Потом быстро поправился. Будем исходить из того, что оговорка не по Фрейду, хотя в нынешней ситуации возможно действительно все. Париж за 2 года, согласно их плану, хочет подготовить 26 украинских камикадзе. Прямо сейчас подготовку проходят 10 пилотов ВСУ, которые предварительно несколько месяцев провели в Великобритании, изучая английский. Первый выпуск ожидается в сентябре. Однако, когда и на чем украинцы вступят в бой, пока непонятно. Но главный вопрос уже не для украинцев, а для российского Минобороны сейчас звучит так. А где истребители F-16 будут базироваться? Если на территории НАТО, то впереди получается новый этап эскалации и, как следствие, начало горячей фазы Третьей мировой войны.
От бачите, все ж як завжди, бачать посіпаки кривавого російського диктатора, що у них насправді справи йдуть не дуже добре, якщо не казати погано, і традиційно залякують світ Третьою світовою. Тим часом самі жителі боліт наче давно живуть у стані якоїсь суцільної і постійної війни. Ну, як живуть? Так, виживають у занедбаних, місцями абсолютно непридатних для нормального життя нетрях. Тобто просто існують і паразитують за рахунок інших.
Бараки.
Видишь, это та жизнь, которую ты выбрал, и это твое будущее. Почему ты плачешь? Почему ты дрожишь? Ты ведь сам решил страдать, чтобы не причинять боль другим.
Як вам? Напишіть у коментарях. Ну а повертаючись до теми Третьої світової, якою, до речі, Ерефія й залякує зараз світ, то відверто скажу, ні Китаю, ні Білорусі, ні Ірану, ні ще якимсь країнам не вигідно зараз впрягатись в велику та відкриту війну. Вони зараз всі, так би мовити, лише мочать п'яти у цій війні, допоки це несе бодай якийсь локальний характер. А Росія насправді, хоч і лякає всіх Третьою світовою, сама ж цієї війни і боїться. Але росіянам продовжують промивати мізки брехнею з блакитних екранів. Приміром, ось такою.
Территория Якутии это практически совпадает с территорией такой страны, как Индия. Поэтому вот масштабы Якутии, они впечатляют. Конечно, руководить такой территорией – это огромная ответственность. Я бы даже сказал, безумная ответственность, потому что ты отвечаешь и за судьбу миллиона человек, который на этой территории живет, причем разбросанно живет. Ты отвечаешь вообще за то, чтобы 1/5 часть страны развивалась, шла вперед и помогала стране, особенно сейчас, в это непростое время.
Серйозно? Розвивалася? Ну що ж, давайте тоді я покажу вам, як сьогодні живе і розвивається ось ця п'ята частина Ерефії. Тож дивіться і насолоджуйтеся.
Всем привет! Мы находимся в центре города Якутска, возле знаменитой тюрьмы НКВД. Вот, смотрите, решетки, дверь вот с кормушкой, видите, да? И ваш дом будет расселен, он аварийный считается. И Москва выделяла 40 миллиардов на расселение домов вот таких. 20 миллиардов только освоили, 20 куда дели неизвестно. И здесь местные власти сейчас ждут 13 января проедет кортеж Путина по Дзержинского. Это центр города. Вот по этой дороге он проедет. И Владимир Владимирович, заедьте сюда. Мы отправляем это видео сейчас в Государственную Думу депутатам. Пусть ему передадут. Пусть на экскурсию заедет в это здание, как символ. До сих пор люди здесь живут. Это здание бывшая тюрьма, бывшее здание НКВД. Всем пока.
Як вам? До речі, ось сюди взимку Путін так і не доїхав. А от вчора диктатор таки прилетів в Якутськ. Звісно, сюди до цього будинку він теж не доїхав, але знайшов свого двійника. Щоправда, одним більше, одним менше.
Здравствуйте.
Здрасте. Отлично. Вы даже меня похожи. Не наваливаемся, не наваливаемся, ребят. Мы все друг на друга похожи. Все, пойдем стадион смотреть.
Вам же дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. А хто знову постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!